Під час акції «Дипломи пам'яті» на стенді під фасадом одного з кампусів Сумського державного університету розмістили з десяток документів про здобуття вищої освіти із іменами воїнів. Це дипломи студентів університетів Сумщини. Їх ніколи не видадуть власникам, адже вони віддали життя за Україну на війні.
Приурочили це до Дня знань, початку навчального року, щоб вшанувати студентів, які наші колеги, які віддали своє життя, і також до Дня визволення міста Суми, оскільки е, свого часу вже наше місто було визволено від нацистів, а зараз буде визволено, буде визволена, ми віримо, вся Україна від фашистів сьогодення, від російських окупантів.
На стенді дипломи восьми студентів та двоє невідомих, аби вшанувати пам'ять тих, чиї імена ще не встановлені. Серед загиблих є студенти закладів освіти, що підпорядковані СумДУ. Ректор говорить, студенти – це надія України, адже зараз вони захищають державу на передовій, а після завершення війни будуть її відбудовувати.
Сьогоднішня якраз акція «Дипломи пам'яті» – це ті дипломи, які е, не, не отримали наші студенти. Це, це, це ті майбутні люди, які би розбудовували нашу, нашу державу. Агресор намагається, взагалі кажучи, знищити нашу націю, геноцид нації. І майбутнє – це молодь. Майбутнє, хто буде розбудовувати державу, це випускники, студенти.
Вшанувати пам'ять загиблих зібралися студенти, які продовжують навчання. Всі вони захоплюються відвагою своїх одногрупників та знайомих.
Молоде покоління відстоює нашу свободу також, і тому це важливо для нас, і ми підтримуємо їх і обов'язково будемо цінувати і пам'ятати.
Мій одногрупник, він зараз е, воює, і я вважаю, що це, е, це, звісно, його вибір, і він правильний. Ми всі підтримуємо його і бажаємо йому мужності, наснаги повертатися до нас, повертатися до своєї сім'ї.
Поки одні студенти воюють на передовій, інші забезпечують надійний тил та допомагають армії.
Наш фронт, саме як студентського самоврядування, це е, тримати бойовий дух студентів. Ми проводили як звичайні розважальні заходи, так один з благодійних, на якому ми зібрали дев'ять з половиною тисяч гривень на громадський фонд Суми. Тобто ми і відволікли студентів, і також зібрали на аптечки нашим захисникам.
Акція «Дипломи пам'яті» – всеукраїнська ініціатива. Разом із студентами Сумщини посмертно дипломи отримали студенти із Дніпра, Львова, Хмельницького та Києва. Новини С Т С.